Утретє проведуть ярмарок вакансій в Ужгороді, проте вперше у новому форматі. Підготують територію кар'єрних можливостей на площі Народній у сквері між будівлею Закарпатської ОВА та ректоратом УжНУ. Особливість заходу з огляду на сьогодення – конкуренція роботодавців за працівника. Основні важелі тут – зарплата, умови праці, соцпакет і бронювання.
В Закарпатті станом на сьогоднішній день їх є близько двох тисяч, середньострокова перспектива, тобто до кінця цього року більше три тисячі вісімсот вакансій у нас на наших підприємствах ще з'явиться. Відповідно, брак робочої сили, брак людських ресурсів.
Ярмарок вакансій – це площадка для спілкування роботодавців та потенційних працівників, адже ситуація на ринку праці складна, бізнес потерпає від браку робочої сили. Причини очевидні.
Це військовий стан, мобілізація, міграційні процеси, економічна турбулентність та невизначеність. Більшість роботодавців, вони нарікають на відсутність кваліфікованих кадрів, а шукачі роботи, в свою чергу, подекуди на відсутність гідних пропозицій. Бізнес відчуває нестачу робочої сили, особливо чоловічої. І це очевидно, тому що дуже багато чоловіків знаходяться на фронті, вони захищають нашу батьківщину. Економіка не може чекати.
Майже чотири тисячі вакансій наразі у базі даних обласного центру зайнятості. Шукачів удвічі менше, адже не всі звертаються до служби, а шукають самостійну роботу, здебільшого онлайн. Поспілкуватися, як то кажуть, вживу можна на ярмарці. Дві локації презентує служба зайнятості. На одній будуть представлені роботодавці, де будуть консультанти розповідати про діючі державні, регіональні і місцеві програми. Друга присвячена грантам і навчанню, підвищенню кваліфікації та перенавчанню суміжним чи іншим професіям, де окрема увага жінкам. Захід організують у партнерстві з УжНУ, адже майже шістнадцять тисяч здобувачів освіти готують у найбільшому виші Закарпаття.
Стають до майбутньої роботи.
І стоїть завдання адаптувати спеціальності і навчальні програми до потреб ринку.
І ми надаємо цьому дуже велике значення. І постійно пропонуємо разом із нашими партнерами, роботодавцями. Перше, ми пропонуємо вакансії студентам, поширюємо їх у наших студентських групах, інформуємо про них. І хочу відмітити, що переважна більшість цих вакансій заповнюється нашими студентами. Крім того, ми вносимо постійні зміни щорічно в наші освітні програми, за якими здійснюється підготовка бакалаврів, магістрів. І ці зміни ми впроваджуємо разом із стейкхолдерами, це в першу чергу роботодавці і самі студенти.
Минулоріч у ярмарці вакансій брали участь понад півсотні учасників. Зараз очікують ще більше. Стартують двадцять четвертого квітня о десятій годині. Синергія бізнесу, обласної влади, служби зайнятості і навчальних закладів сприятиме збалансуванню ринку праці краю.